Усім вам часик в радість. Ну, коротше, зараз четверта ранку. Середа, 5 березня. І я вирішив рано спати ліг. Ну, по-перше, в мене є тут три каменя. Не знаю, буду я його відкривати, ні. Але те, що я думав реально відкрити, це ось оці ось камені. Їх у мене доволі багацько і, ну, думаю, відкритись. Коротше, тим паче, тут є якісь призи, коротше. Вибачте, я захворів, у нас за этой конченої погоди. Так життя ні к чорту. Так, ось що, дивіться, давайте подивимось з вами, що тут у мене за хрень лютає. Ну, на жаль, ну що, фіолетовий ось камінь, фіолетова книжка, золота книжка. І в народа тут уже просто пісець ось. Коротше, відкриваємося. Во-первых, бажаних. Мені треба підняти КБ, то я, мабуть, буду отак вибирати. Тобто чуваки, які ходять на КБ. Ну, коротше, зараз, зараз, зараз. Хто тут у мене ще на КБ? Ага. Брогні, во. Тут, значить, тут. Ай, блін. Цей хрін. Япона мама. Скільки у нас епічних героїв. Так, і... А тут похрену. Коротше, от якось так. Ну що, відкриваємо.
А, і, кстати, я порізав міфічні ці. Коротше, ви поняли. Ну, по-перше, чесно, я в казки не вірю. І я знаю, наприклад, що мені їх ніколи не знайти, тих героїв самих. Так. Это. Відео йде. Ну що. Сині я буду різати однозначно, тим паче такі, що один-дві зірки. Ага, понятно. Класні вещи. Просто очешуєння, єпона мать. Чи це в мене English стоїть? Ух ти, щоб я так жив. Плохо ж буде. Это писець, чесно. Той раз було краще. Ну ви чо? На хуа-хуа мені оце лайно. Ви чо, блядь? Ви прикалуєтесь, нах? Ну, хоч якийсь епік. Це, бля. Вона якась така, от, кстати, кончена, оця гномка. Вона зовсім не дамаже. От. Ох, бля. Мать вашу за ногу, пларе, ви ідіть ви нахуй. Да. На уй. По-любому. Причем так, обнявшись за ручки. Есме, один зірк. Есме нема. Так. Ось вещь. Магістр, мать твою. Щоб я так жив нахрен. О, бля. Тесак, єпона мама. Ви чо там кончені зовсім? Ага, ось о, петух. Ще одна якась хуа-хуа. Один зірка, побажання. Да. В дупу її засуньте. Вместе з шипоголовом. Не забудьте, однозірковим. Мрія моя голуба, блядь. І цього теж заберіть, оцього урода, да. Два турнірних бала. А в рот мене ноги. Во відкриття, блін. Ні, чесно, от, якщо я не наберу 500 очей, 500, я удаляю гру. Чесно.
Он, членососи. Ось о. Ще банша. Два по одній зірки. Ой, йоп. О, бля, он. Уайтіс. Ось ще хрень. Ось о. Ну і нахрена мені на дьяволицю 4 зірки? Боже, блін. Ну чо? От те, що було відкриття, було більш-менш адекватне за всі рази по цим каменям. Прошле, хочете, подивіться, найдіть на каналі. Ну це ну просто після ось, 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 блядь, ну. Він же палач, ось, нормально? Ну, тобто, що дають, блядь? Ага. Охренеть. Просто, блін, моя голуба мрія. Йоперний ти. Ох ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Ух ти, ренегатка, один штука. Я вам кажу чесно, от часу буде просто скормлені всі герої. Я вам отвечаю. У мене такий якийсь настрій. Я тим більше дуже заболів, блін. Ну, я вам чесно кажу. Якщо не буде 500 очей на цих каменях, я удаляю игру полностью. Даже аккаунт сейчас буду, видос сделаю, да я скормлю всех героев. Нахрен, мать вашу. Лучше грать в щось нормальне, блядь. Ось 6 турнірних балів. Класно, да? Ага. Ага. І одна синька вале, блядь. Воно. Біла діва, один зірочка. Твою ж мать, зіронька ти моя заєнька. Сонечко ти моє, а ти що за тварь? Брогні, один очок. Чи один звезда. Ну, дай хоч 6 зірок. О, моя зая. Люблю. Люблю зайку. Зайку пушисту люблю, блядь. Хуєголов. О, Гаруспік! Ну, наконец-то. Блін. Думав, не прийдеш. Моя ти зайка. Ось ще одна зайка біжить, ось глянь. Твою мать, ви реально кончені? Уроди. О, живоглот. Ну і на художника вони мені оці. Пісець, народ. Нема 500 очей, все. Кріск. Кріск у мене 4 кріска є. Ага. За 5 років гри. Талія. Один зірк. Ой, мать, господи. Моя ж ти зая, магістр. Оце вещь.
Анірі. Нема Анірі. Господи. Та ви чо там? Ну, реально? <clears throat> Блін, неохота ж аккаунт удаля. Ось утримувач. Один зірка. Щоб ви виздихали вместе со своїми, блядь, утримувачами. Костомаха. І он даже киця моя прибігла. Моя пушечка. Моя заїнька. Господи, ну ви гляньте на оцю чмошку. Це ж писець, кицюнечка, от правильно. От лягай тут, ти тут самий желанний мій гость. Оце то, що я люблю, так це завжди я люблю кота. Мого красивого, зараз я йому тут постелю. Все, лягай, моя красавиця. Лягай, моя пушиста. Люблю кота, люблю. Найду ще в мирі. Це моя пуся. Пуся. Ага, ось, утопленик. Блін, то ли прийдеться реально, блін, аккаунт удалять. Не хотілося б, вон, гляньте. А скільки, кстати, в мене очей зараз? Блін, аж страшно. Блін, я сьоме місце, да не гоніть. Блін, моя пуся. Моя пуся. Пуся хороша. Пуся дуже хороша. Це моє щастя. Мої лапи, блін. Мої лапи. Та до 500 мені як до Пекіна раком. Ну що, може, я, конечно, зря таке звезданув. Ай, блядь, жалко аккаунт. У мене даже, бачите, 325 очей нема. Ось 189 очей. Твою мать. Ні, ну якщо повністю за всі камні, то може й наберу 500. Подивимось. Блін. <coughs> Вон, 6 балів. Ну, хоч епік якийсь. Каменяр. Твою мать. У мене його й нема, кстати. Хоч епіки якісь. Сувая. Ну є, дві зірки. Так гляньте, вони вообще така хрень падає, господі. У мене Сувая, по-моєму, на три зірки і так є. Воно, попеловий лицар. Один зірка. Одна синька хреначиться, гляньте. Жопа. Мої коти красиві. Мої дуже красиві коти. Свиник, якого нема.
Свиник — це круто. Шип, мать би його. У мене він давно вже, по-моєму, трьохзірковий є. У мене кіт є п'ятизірковий все. Мій кіт, о, завойовник, один зірка. Мій кіт красивий, моє кошеня. Моє красиве кошеня. Три турнірних очка. Записуйте їх собі в дупу. Це пісець, по-моєму. Да, ну я так ще. От оце саме херове відкриття за ці душі за всю історію. От чесно нафіг. Яка он хренотень прибіжакала. За такі то що який красивий. Моя куся. Рано. Один зірка. Короче, може, за всі камені, що є, і з великими, може, й наберу 500. Бо аккаунт видаляти, чесно, не хочеться. Ну, зате он шипи побіжакали, блін, масово. Мать твою за ногу. Ти що, дебіли? Що це таке, блін? Сінєша, дві зірки. Твою ж мать, за що? Воно за те. 5 зірок на оцього урода. Твою бога, это писец. Не, ну це просто жесть якась. Просто охренізм і похренізм. Ну гляньте, яка єресь мені прибіжакала. Господи. О, епік якийсь біжить. Анахорет. Ну, і скільки в мене очей. Просто ради прикола, ну, понятно, блін, з усіма каменями може 500 наберу. Надо кота було погладити ще перед відкриттям. А ну, моя хороша пушиста. Да, это просто писец, гляньте. Я даже не исключено, що на всіх каменях не наберу 500. Бо знаю, як вони падають, це просто жопа. А я ще розкрив хавальник, забрати усі призи. Ага, да. Там 60 каменів з чим-то, 291 очков. В рот мені ноги. Ну, писец. Короче, а ну давайте глянем, кого тут можна захреначить. Ну, Брогні. Ні, я согласен, що він однозірковий. Значить, палач я. Ну, блін, хрен його знає, нахрена він мені нужен. Цей дебіл, це просто мрак. Грубо кажучи, в мене той вообще не було. В принципі, ця мені і нафіг не надо.
І що? Гаруспіки, хренуспіки, воно пішла тупо синька. А на хорет, не знаю, чи нужен він мені, чи ні. Цей от дебіл, і все, да, і этот хрюкальник, воно п'ятизірковий. Короче, просто мрак. Рана, яку я її навіть не качав. Короче, просто мрак. Ладно, давайте делать нужные вещи. Так. А ну, дорогие мои зайки пушисті. Ну, дьяволиця, 4 зірки. Я до такого ще точно не доріс. Гляньте, яка хрень мені тут нападала. Юперний театр, це ідіотизм. Он гля, блін, банші, три однозіркових банші. Ви вообще там кончені, плари. Ось о два шипа, однозіркових, мать. Это просто якийсь ідіотизм. Бляха. Зате 5 зірок на оцю свиню. Жопа. Твою ж мать. Так, так, так. Красота неоценимая моя. Ось все, блін. Ну, Сінеша, значить, в мене є вона. Так, Талія в мене є уже, видать. Сувая есть. Вообще просто офигитель. Но. Так. Мораг у мене, значить, есть. Короче, раз вона не висвітилась тут. Так, цих у мене нема уродів. Оцей нафіг. Короче, щоб цього урода не качать. Нафіг. Це просто жопа. Жопа, а не відкриття. Да, продати нахрен. Да, конечно. Так. Призов душ, значить, забираємо, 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 забираємо. І ще раз забираємо. І так, в итоге два моднявих каменя, да, можна взяти ще. Ось. Дивіться, що у нас є. 5 і 1 каменю. Це просто мрак якийсь. Єпона мать. Это... Дай трьохзіркову синьку, щоб я точно охренел. О, моя зая. Глянь. 5 зірків утримувач. Понятно. І дай трьохзіркову синьку, сказав. О! Те, що я люблю. Моя ж ти заюня. Ах, хух. Твою мать. Генбо три зірок. Короче, я вас в гробу бачив, Пларіум. Чесно, от всіх.
А на художника вона мені треба. Оця блядина, якщо в мене її нема, і то, що вона в мене буде, шанс ровно нульовий. От чесно, нахуй. Я не вірю в те, що... А це що за півень? Твою мать, господи, блядь, за що нахуй? Тут ось оцей півень є. Давайте на... Так, отак. Так. Так. Кайль хай буде, може коли. Нахрена мені от ці петухи. Так. Ну, Брогні, може, одягну один зірку. Короче, просто мрак. Просто, сука, мрак. Твою мать. Ну, і в мене... А, забрати ще так, да? Мать. Получається, це типа отак. Охренеть. І в мене лишається два великих камені. Отаких. Я їх всього відкрив за весь час 2 чи 3 штуки за весь час. Ну, дай, як обично, блін. Дай саме гімно, пожалуйста. Не обламуй мене. Дай саме-саме гімно, якого в мене ще й нема. О. Ну чо, золота жниця. 6 зірок, кстати. Блін. Убираємо з побажання золоту жницю. Ну, самі розумієте. На хуа-хуа мені дві зірки на жницю. Вона, звісно, героїня класна, але. Так, кого ми далі будемо? Цеєчки. Так, хто ж тут у нас ще такий чіткий пацик, якого є варіант? Ну, апнуть на... Так. Кого ж тут, блин, за хрена? А, вот эту, кстати. А можно это... О, вот так вот давайте. Так. Короче, в мене остався один камінь. Один, мать його, камінь. Дай мені ще одне лайно.
Блін, ну тут даже слів нема, розумієте, от не вважаючи ні на що, от чесно нафіг. Але сейчас он скину народу. Дам. Ну тут Дрекстером я, кстати, граю, і граю багато де. І это. Ну, в принципі, от що я хочу сказати. В принципі, два камня, якими я дуже задоволений. Реально. От чесно, ну, брехать не буду і не хочу. Це <clears throat> однозначно Дрекстер. І однозначно, ну, в мене була, бачите, три зірки золота жниця. І стане 6 зірок, і, в принципі, ну як, два камня, якими я чесно задоволений. Ну і тут, в принципі, 5 зірок. Ну, це лучше, ніж ніякий. А так, звісно, ну щось воно дуже хренове, я вам скажу чесно. Подивимось. От такі от фігні. У мене, оказується, тут третє місце. Ну, два оцих от мене порадувало. Все інше просто лайно. Просто лайно. І гляньте, йоперний театр. Я навіть забираю золоту книжку, на жаль, цю ні. Але золоту я забираю. Ну, скільки мені тут до 2000 очей, наверное, як до Пекіна пішки, але їх, де їх нафармлю? Я їх ніде не нафармлю. Ну, та. Отак от. Я, ну, зрозуміло, що більше я не нафармлю. Ніде. І, в принципі, так, забрали все. Повертаємось сюди. Ну, колекцію що? Тут у мене колекція і різать нікого, в принципі, хай ці будуть. По два, там от Брогні я, напевно, все-таки йому і дам. Цеєчки, ну от він у мене є. Просто цих усіх у мене немає. І не факт, що вони прибіжать, але хай валяються. Різати не буду, тому що золотих ще є варіант, що тобі вони колись до пенсії, але прибіжать. Ну, тут дві зірки, це зовсім, звісно, мало. Це факт. Ну, тут одна, це зовсім ні о чому. Ну, у мене хоча б ці два герої є. Генбо, три зірки, ну, Поставлю. Цих, бачите, нема, нема, нема. Тут у мене дві зірки, тут, зрозуміло, 6. По-любому поставлю. Цього я. А, оцього треба ще зарізати. Він мені точно не нужен. Конечно же. Ну, тобто, все, нічого тут не помінялось. Цього я оставлю і цьому я поставлю. Цього нема. Ну, отаке от козляче галіме відкриття. Якщо чесно, звісно, да, цими, якщо ці два хоч щось принесли, оці от два великих каменя, а ті ж сині, ну я був, ну, якщо це зовсім ніжно сказати, я просто був вахуе-хуе. От і все. Щоб матом дуже так не матюкатися. Коротше, відкриття, від якого сльози на очі. Ну, тим паче, якщо відео вам зайшло, розумію, що воно неприятне, не веселе, не смішне, то поставте йому вподобайку та підпишіться на мій канал. На цьому, в принципі, все. Всім вам щастя, здоров'я, миру і добра. Всім пока.